Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Для вас може бути незвичним сьогодні бачити мене на екранах ваших гаджетів, але це тому, що у нас сьогодні на огляді фен від Dnipro-M Niplife. А взагалі огляд роблю я, тому що Пашка лисий. Для початку давайте розберемось, для кого підійде цей девайс. Та для усіх, починаючи від побутового користувача, закінчуючи майстром, який працює в салоні краси. І почнемо з комплектації. Відкриваючи коробку, ми бачимо, що у нас тут входить поради щодо безпеки та сама інструкція від фену. Тут ми бачимо дві насадки. Перша йде для випрямлення волосся, а друга для природних хвиль. Вони самі на магніті, і трошки пізніше я покажу, як вони кріпляться на сам фен. І дістаємо сам девайс. Цей невеликий фен має потужність півтора кіловати, що забезпечує йому сто десять тисяч обертів на хвилину. Цього вистачає, щоб висушити ваше волосся від двох до п'яти хвилин, залежить від довжини та густоти вашого волосся. Не дивлячись на його велику потужність, він працює доволі тихо. Окрім того, він може працювати з альтернативними джерелами, оскільки йому не притаманне перепади напруги, тобто працює від генератора або зарядній станції. Звернемо увагу на його габарити. Він важить всього триста вісімдесят три грами, що на п'ятдесят відсотків менше, аніж стандартні моделі, та на сорок п'ять відсотків легше від них. Він взагалі не викликатиме дискомфорту або втоми під час укладки або сушіння волосся. Перейдемо до функціоналу. Загалом фен має чотири кнопки керування. Центральна – це кнопка увімкнення. Права кнопка перемикає потужність повітряного потоку. Ліва кнопка регулює температуру повітряного потоку. Також нижня кнопка, вона відповідає за холодний обдув. Фен Niplife має функцію іонізації, що створить ефект доглянутого волосся, наче у салоні. Взагалі, іонізація – це така крута тема, завдяки якій ваше волосся не буде пушитися та електризуватися після сушіння. Я думаю, що багатьом людям, які взагалі користувались коли-небудь побутовими фенами, дуже знайома така ситуація. Одна з найбільших переваг цього фену – це розумний контроль температури. Ен Ті Сі. Ця функція автоматично регулює температуру повітря і не дає їй перегріватись більше аніж на шістдесят градусів, завдяки чому ваше волосся не буде пересушуватись та ви уникнете опіків голови. Ну що ж, пропоную перейти до невеликого тестування. Магія монтажу, я швиденько помила волосся і зараз буду тестувати фен. Ось у нас дві насадки. Перша – це для випрямлення волосся. Дуже легко вони кріпляться, можуть повертатися так, як вам зручно. І для природних хвиль. Так як у мене пряме волосся, я візьму насадку для прямого та буду сушити. І погнали!
Що ж, я завершила сушити волосся, пройшло всього декілька хвилин, фен впорався добре, моя рука не втомилась, волосся в нас пряме, сухе та не електризується. Фен мені дуже сподобався, я впевнена, що він підійде як для побутового користувача, так і для професійного використання. До речі, якщо хочете, щоб ми його протестували в салонах краси, можете написати нам про це в коментарях. І все як завжди, знайти посилання на цей товар ви можете в описі під цим відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наші соцмережі та до нових зустрічей!